Вітаю в ефірі Алекс Інформ. У студії шеф-редактор Ольга Лебедєва. Ми тримаємо руку на пульсі усіх важливих подій і невпинно інформуємо вас про них. Далі про ситуацію на фронті. Наші військові міцно тримають оборону, проте ворог продовжує нищити цивільну інфраструктуру. Та є й гарні новини з півдня. З'явилася інформація щодо прориву оборони ворога під Херсоном. Про ситуацію в нашій та сусідніх областях зараз у хроніках воєнного стану.
187-ма доба героїчного протистояння українського народу проти російської навали. На запорізькому напрямку ситуація лишається важкою, але стабільною. Протягом минулої доби ворог здійснив обстріли позицій наших військ вздовж усієї лінії зіткнення з усіх наявних видів озброєння.
На Запорізькому напрямку окупанти здійснювали обстріли позицій із ствольної, реактивної артилерії та танків в районах населених пунктів Дорожнянка, Шевченко, Полтавка, Білогір'я та Новопіль. Завдали авіаударів біля Новополя та Новосілки.
14 годин з реактивних систем залпового вогню та ствольної артилерії окупанти гатили по Оріхову. Більше ніж 200 прильотів було нараховано за 6 годин обстрілів. Внаслідок атаки контузії отримали трирічний хлопчик Ярослав та шестирічна дівчинка Олександра. Їхня мама отримала закриту черепно-мозкову травму, повідомляють Запорізькій військовій адміністрації. Постраждалих доставили до Запоріжжя і ушпиталили. Вони отримують необхідне лікування. Зважаючи на ситуацію, голова військової адміністрації закликає жінок разом з дітьми евакуйовуватися в безпечні місця, поки така можливість існує. Зазначимо, що протягом минулої доби з тимчасово окупованої території було евакуйовано 1410 осіб, з них 398 дітей. Цієї ночі загарбники обстріляли три райони Дніпропетровщини. Під шквальним огнем опинилися Нікополь, Марганець та Червоногригорівська громада. Після нічного обстрілу пошкоджені щонайменше 15 будинків. П'ятеро людей поранено, один загиблий. Неспокійно було і в Рівненській області, де прогриміло кілька вибухів. Інформацію про прильоти підтвердив голова Рівненської обласної військової адміністрації Віталій Коваль. Попередньо без жертв. Черговим атакам піддалася і Харківщина. Російська армія вночі вдарила двома ракетами по центру Харкова. А сьогодні з 6 ранку розпочала обстріл касетними боєприпасами Київського району міста. Вогонь вівся по приватному сектору, повідомив мер міста Ігор Терехов. Щонайменше одна особа отримала поранення. Ворог не полишає спроб просунутися на Донбасі та сході України. Але артилеристи Збройних сил України прицільно б'ють по скупченнях окупантів, завдаючи їм значних втрат, повідомляють в оперативному командуванні «Південь».
Нашою авіацією нанесено 8 ударів по опорних пунктах та скупченню ворожої живої сили, озброєння та техніки в районі Нововознесенського, Благодатівки, Новопетрівки, Любомирівки, Іванівки, Вавилового. Ракетно-артилерійськими підрозділами відкоригована кількість рашистів на правому березі Дніпра – мінус 41 у вже неживій силі. Також знищено два безпілотних літальних апарати, танк Т-72, РСЗВ «Ураган», зенітно-гарматний ракетний комплекс «Панцир С-1», самохідна артилерійська мінометна установка «Нона-С», станція радіоелектронної боротьби, 6 одиниць автобронетехніки. Остаточні втрати ворога дорозвідуються.
За минулу добу наші війська знищили 350 окупантів, 5 танків, 17 одиниць автотехніки та щонайменше 10 артилерійських та реактивних систем, а ще засоби ППО, гелікоптер та інше залізо. Врожайна доба від українських захисників продовжилася бавовною на Херсонському напрямку. Збройні сили України знищили фактично всі великі мости – Антонівський, залізничний та автомобільний Новокаховський. А вже по обіді з'явилася інформація щодо прориву оборони ворога під Херсоном.
Це той чудовий момент, коли рашистська армія біжить, аж гай гуде. <laughs> І стає головним спонсором ЗСУ, залишаючи нам багато цікавих іграшок, які ми їм і повернемо.
Інформація є і в оперативному командуванні «Південь».
Треба усвідомлювати, що будь-які дії, навіть якщо вони дуже надихають, вони мають провестися і мати логічне завершення. І тільки тоді вони зможуть бути результативними. Тому новина є, вона всіх надихнула. Далі треба набратися терпіння і зрозуміти правила і послідовність дій військових підрозділів.
На тлі успіхів наших військових загарбники посилюють терор на тимчасово окупованих територіях. Цієї ночі Енергодар потерпав від ворожих обстрілів. Горіли багатоповерхівки, спалахували автівки, десяток постраждалих, двоє ушпиталені у важкому стані. Про ситуацію, що сталася в місті, дивіться далі.
Пекельна ніч в Енергодарі. Після 22-ї години в неділю 28 серпня в мережі інтернет почали з'являтися шокуючі кадри з міста енергетиків. Горіли багатоповерхівки у третьому та п'ятому мікрорайонах. За інформацією мера міста Дмитра Орлова, ворожий снаряд потрапив в одну з квартир будинку по вулиці Воїнів-інтернаціоналістів. Ударною хвилею в сусідніх будинках місцями вибило шибки.
У подвір'ях зайнялися автівки мирних мешканців. Причиною цього масштабного займання став обстріл з боку російських окупаційних військ. Ворог намагався створити картинку для пропагандистських ЗМІ та дискредитувати Збройні сили України. Станом на ранок точно відомо про 10 містян, які отримали численні осколкові поранення різної ступені важкості внаслідок нічного обстрілу житлових кварталів Енергодара. Двох з них госпіталізовано до відділення інтенсивної терапії. Одна з них – жінка з пораненням грудної клітини, перебуває у тяжкому стані. Другий – чоловік із перебитою осколком снаряда кісткою, також знаходиться у тяжкому стані. Крім того, знищено та пошкоджено щонайменше 20 автівок, припаркованих біля будинків. Дмитро Орлов, міський голова Енергодару, на своєму телеграм-каналі зазначає наступне.
Очевидно, так рашисти відпрацювали свій сценарій напередодні приїзду місії МАГАТЕ на Запорізьку АЕС. Пряма загроза життю цивільного населення терористів не зупиняє.
Зазначимо, що після невдалої однієї провокації ворог вдався до ще однієї з використанням дрону, який мав поцілити у сховище відпрацьованого ядерного палива. Про це свідчить траєкторія польоту боєприпасу. Дрон було збито на даху спецкорпусу АЕС. Після удару об дах відбулася детонація заряду. Жодних інфраструктурних ушкоджень та людських жертв внаслідок цієї події немає. Головна мета таких дій – залякування та підвищене задимлення для можливих подальших провокацій з використанням дронів «Камікадзе». Станом на 10 годину ранку 29 серпня Запорізька АЕС працює з ризиком порушення норм радіаційної та пожежної безпеки, повідомляє «Енергоатом». Гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі в своєму твіттері зазначив, що місія МАГАТЕ вже вирушила до Енергодару. Ймовірно, саме тому орки посилили провокації, гатять по будівлях в самому місті енергетиків та запускають ракети по Нікопольському району Дніпропетровщини, що знаходиться на іншому березі Дніпра.
Від обстрілів страждають і інші населені пункти Запорізької області, зокрема Пологи. З міста вже евакуювалися близько 20 тисяч жителів, а в самому райцентрі майже не лишилось неушкоджених будівель.
Пологівська міська громада, що об'єднує районний центр і ще 23 населених пункти, потрапила в тимчасову окупацію в перші дні війни. Наразі там тривають бойові дії, тож ситуація вкрай важка.
Від 3 березня до сьогоднішнього дня громада фактично постійно під обстрілами, страждають люди, дуже багато загиблих, серед них є діти цивільних, близько 40 осіб отримали поранення, майже 40 загинуло. Ситуація дуже складна і в гуманітарному плані. Нам якийсь час вдавалося Переправляти на територію гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів, медичної допомоги, медичні приладдя. Але, на жаль, останній виїзд в суботу на блокпосту Василівці попередили, що більше гуманітарна допомога пропускатись не буде.
Через постійні ворожі обстріли інфраструктура зазнала значних пошкоджень. Так, з 16 закладів освіти вціліли лише три. Вщент зруйновані Пологівська бібліотека і музей. Дуже серйозно постраждав і бізнес, бо промислові підприємства вже не підлягають релокації.
280 будинків мають часткові або повні руйнування. Ми цей облік провели, він весь зареєстрований, направлений по інстанціям там, до Міністерства розвитку громад, Міністерства економіки. Сподіваємося, що хтось нам допоможе потім це все відновити. Багатоповерхові будинки в місті теж близько десятка мають руйнування. Зруйновані і підприємства теж. Дуже багато є зруйнованих підприємств, і коагулянт, і олійно-екстракційний завод, і політехніка, і інші підприємства. Тобто руйнувань дуже-дуже багато.
Через нелюдські умови життя жителі громади вимушені евакуюватися. Наразі виїхали близько 20 тисяч. Більше половини з них перебувають у Запоріжжі.
Ми фактично з середини липня розпочали видачу гуманітарної допомоги жителям, які перебувають в Запоріжжі, ну, в основному в Запоріжжі, дехто, може, там приїжджають із Дніпра наші переселенці. Всі, хто зареєструвалися на хабі, районному хабі в Орбіті за адресою Лермонтова 9. Крім того, ми свої списки створюємо людей і намагаємося видавати. Ми вже на сьогоднішній день видали близько 5 тисяч наборів лише від громади. Нам допомагає наш благодійний фонд, зображення якого ви бачите. Вони теж отримують гуманітарку, передають нам її, і ми її теж роздаємо.
Наразі Пологівська міська рада працює над організацією навчального процесу, а також над вирішенням інших проблем громади.
29 серпня відзначають День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої батьківщини. В цей день 8 років тому, порушивши досягнуті домовленості, московити розстрілювали впритул українських воїнів, що виходили з так званого Іловайського котла. Серед них були і запоріжці. Сьогодні на Кушугумському цвинтарі за загиблими героями було проведено молебен.
Серпень 2014 року. Вихід з Іловайська. Трагічна подія, що назавжди у пам'яті українців. Наші захисники і захисниці у запеклих боях виборювали незалежність, суверенітет і територіальну цілісність держави ціною власного життя. Щоб віддати шану мужності та відвазі українських бійців, з 2019 року відзначається День пам'яті захисників України.
В усій країні День пам'яті тих, хто поклав своє життя під Іловайськом.
Якщо ширше казати, всіх, хто поклав своє життя за незалежність, територіальну цілісність нашої держави, за свободу нашого народу. І в цей день кожен з нас має дякувати живим, допомагати їм всім нашим Збройним силам і пам'ятати тих, хто віддав своє життя найцінніше за те, щоб наша держава була і наш народ далі жив і виборював своє право на свободу.
На Кушугумському цвинтарі було поховано 129 військових, 48 з них ідентифіковано. Присутні на заході вшанували пам'ять і тих, хто віддав життя у повномасштабній війні 22-го року.
Ми приїхали відвідати моїх двох підлеглих, старшого сержанта Залілова Романа, сержанта Стрижка Іллю. Вони загинули 15 квітня внаслідок ворожого обстрілу з артилерії поблизу населеного пункту Полтавка. Тому ми сьогодні тут зібралися, щоб їх всіх вшанувати, абсолютно всіх, і подякувати тим, хто живі.
За загиблими героями було проведено молебень і вшановано хвилиною мовчання.
Вічний спокій подай, Господи, спочилим чадам Твоїм, всім захисникам і захисницям.
Україна і сьогодні втрачає своїх кращих, але ми можемо допомогти тим, хто зараз гідно захищає нашу землю від окупантів. Об'єднавшись, ми разом зможемо наблизити нашу перемогу.
Продовжуємо наш випуск і далі розповімо про гуманітарну допомогу, а точніше про її відсутність. До нашої редакції звернулись жителі села Матвіївка Запорізького району. Люди говорять, дуже потребують гуманітарки, адже більшість з них пенсіонери з малими доходами. Натомість голова сільради відмовляє. Чому склалася така ситуація, розбиралася наша знімальна група. Жителі села Матвіївка Запорізької області скаржаться на те, що гуманітарну допомогу останній раз отримували в травні.
Ми просили допомогу для бабушек, для бабушек лежачих по 100 год, по 90 год, для матерів, які залишилися без роботи, щоб дітей кормити, щоб дали допомогу. Для бабушек, я кажу, для бабушек такі по 100 год, що нема кому допомогти, і для всього села.
Місцеві кажуть, що у теперішній ситуації жити без додаткової допомоги складно. Рятує лише те, що посадили на власному городі.
Я нуждаюсь в помощи.
Я потребую допомогу, тому що в мене син потрапив в аварію, а лікарняні не виплачують зараз. Живемо на пенсію. Ми виживаємо кожен як може. Добре, що дочка посадила город, щось своє виростили. Зять не працює, дочка, дякувати Богу, працює. А є мешканці, у яких взагалі немає роботи, тому ми потребуємо допомогу.
Матвіївці вкотре зібралися під будівлею сільради. Її очільник зазначив, що згідно з наказом Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України з червня і по теперішній час Матвіївська сільська територіальна громада не входить до переліку прифронтових громад. А це означає, що підстав для видачі гуманітарки немає.
7 березня 2022 року Кабінет міністрів прийняв такий порядок надання коштів на отримання гуманітарної допомоги органам місцевого самоврядування, тобто сільські і обласні ради. В цьому порядку визначено, що гуманітарна допомога першочергово надається тим, де є статус активних бойових дій. В квітні, в травні Матвіївська громада мала статус активних бойових дій. Ми отримували гуманітарну допомогу і видавали її людям.
Звісно, у територіальної громади є резервні запаси продуктів харчування, засобів гігієни тощо. У разі повернення населеному пункту статусу такої, що розташована в районі проведення бойових дій, допомога буде видаватися і цивільним. Наразі першочергово гуманітарку отримують переселенці. Їх у Матвіївці близько 500 осіб.
Є резерв, за який всі кажуть і за який я казав. Ну, як керівник території я не можу в військовий стан розтринькати резерв, роздати його. А коли у нас будуть активні бойові дії, ви прийдете до мене і скажете, а чого ви роздали резерв? Він зараз потрібен. Це перше. Друге, зараз у мене теж саме, от буквально на тій неділі зайшло лист від обладміністрації стосовно можливості прийняти евакуйованих осіб в разі виникнення аварії на АЕС Запорізькій. 350 людей, мені треба буде їх прийняти, розмістити і кормити на случай того. Тому у мене повинен бути резерв харчування для того, щоб їх можна було нагодувати.
Місцевим залишається сподіватися на допомогу волонтерів і на власний город. Чи доречно роздавати повістки в громадських місцях та розважальних закладах Запоріжжя? Таким питанням ми зацікавилися, побачивши жваве обговорення теми у соціальних мережах. Тож запитали у запоріжців, що вони думають з цього приводу.
Захист батьківщини, її незалежності та територіальної цілісності – це конституційний обов'язок кожного громадянина України. Тисячі українських чоловіків та дівчат у перші ж дні війни прийшли до військкоматів, стали до лав Збройних сил України і боронять рідний край від російської агресії. Але є й такі, хто ухиляються від призову до армії, натомість дозволяють собі всі радощі життя. Тож чи потрібно вручати українцям повістки в розважальних закладах, магазинах, на вулиці? Про це ми вирішили запитати у жителів Запоріжжя.
Ну, той, хто хотів служити, вже служить, той, хто не хоче служити, з нього користі не буде.
Ну, я считаю, что это неправильно как-то.
Ні, я вважаю, що це неправильно якось. Краще все-таки повістку додому відправляти. І тоді людина сама все прочитає, все пройде і вирішить свої справи.
Раз ты можешь сидеть в кафе.
Якщо ти можеш сидіти в кафе, значить зможеш захищати тих, хто в тебе вдома – батька, матір, сестру, брата. Я вважаю, це правильне рішення.
Как мне кажется, это пугает.
Мені здається, це лякає. Чоловічу половину населення це точно. Ті, хто хотів піти воювати, вони там.
Я думаю, что это как-то должно
Я думаю, що це повинно якось по-іншому відбуватись, але з моїх знайомих нікому не вручали повістки отак, на ходу.
Можливо, повістки надавати за межами дому, але це повинно відбуватися, ну, згідно законодавства.
Я до цього ставлюсь, ну, нормально. Треба захищати свою країну там, де ти живеш.
Мій чоловік зараз в Збройних силах України. Як ви вважаєте? Яка має бути позиція? Якщо ти тікаєш від того, хто нас буде обороняти?
Ставлюсь негативно, вважаю це неправильним, бо, як на мою думку, ну, на фронт мають йти підготовлені вже, тобто солдати.
Я думаю, що неправильно.
Я думаю, що це неправильно. Повинна по місцю прописки чи по місцю роботи вручатися повістка.
А що з цього приводу думають експерти, юристи, політологи та громадські діячі? Актуальні питання, відкрита дискусія, аргументи за і проти у проєкті «Нові правила». Дивіться в ефірі телеканалу «Алекс» з понеділка по п'ятницю о 18:00.
Перемагають запоріжці і на спортивних фронтах. Наша землячка не залишила шансів конкуренткам на змаганнях за право виходу на Кубок світу з боксу. А в Естонії на рейтинговому турнірі з тхеквондо юний представник нашого міста допоміг національній збірній завоювати купу нагород. З гордістю розповідаємо про тих, ким пишаємося у спорті.
Ольга Шалімова їде на Кубок світу серед студентів з боксу. Місце у збірній України підопічна Дмитра Орєхова здобула днями на навчально-тренувальному зборі. У Києві запоріжанка перемогла свою головну конкурентку Ярославу Маринчук з Івано-Франківська. Далі у тандемі Шалімова-Орєхов цілеспрямована підготовка до світових змагань. Кубок світу серед студентів розпочнеться 23 вересня у Туреччині. Тим часом у Естонії триває міжнародний рейтинговий турнір «Талін Опен» з теквондо. Перший день змагань за медалі боролися юнаки, кадети та юніори. На цих стартах українцям вдалося вибороти 9 золотих, 5 срібних та 4 бронзових нагороди. Серед тих, хто піднявся на п'єдестал, представниця Запорізької області Олександра Корнієнко. Підопічна заслужених тренерів України Володимира Страшненка та Юрія Бірюкова виборола срібло у ваговій категорії до 46 кілограмів.
І на цьому ми завершуємо наш випуск. Ми безмежно вдячні всім нашим глядачам за увагу і довіру. Якщо маєте можливість і бажання підтримати наш телеканал, це можна зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши QR-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за ефірами на нашому телеканалі, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Ми ще раз у День пам'яті згадуємо про наших захисників і загиблих героїв, і тих, хто зараз боронять нас від ворожої навали. Віримо у наші Збройні сили, віримо у кожного з нас. Ми переможемо, і все буде Україна!